Ну,
Кому ти першому сказала про свій діагноз?
Микола дізнався перший. Так. Головне, що друзі підтримали, тому що, знаєте, з одного боку, не хочеться, щоб знали про це, тому що кожен починає розпитувати, ти одне і те саме говориш, ти на це сили просто не маєш. Тобі хочеться, щоб просто про це можна про щось інше поговорити, тільки не про це. І мені дуже пощастило, до речі, я вчасно застрахувалася. Моя тітка, вона працює в MetLife, і порадила мені, давай застрахуйтеся, це ще десь в серпні, здається.
Угу.
І, ну, ти розумієш? І воно спрацювало. Все-таки ця підтримка навіть фінансова, це не є велика, але вона є. І воно, принаймні, якісь можна було дірки нею закривати. От, тому, ну, я би хотіла побажати всім людям вчасного обстеження. От просто вчасного. Тому що сказати, що ви всі були здорові, це неможливо. Бажати здоров'я бажаю, але насамперед бажаю мудрості і вчасного обстеження. І не зволікати.
Навчитися насправді бути відповідальними, бо раз в рік зробити собі повне обстеження ми можемо насправді.
Обов'язково. Так, обов'язково жінкам, які вже народили. Це вже все. Жінка, яка народила, вона вже є в зоні ризику. Їй обов'язково потрібно за собою стежити. Ми маємо дуже непросте екологічне середовище. Ми не зовсім правильно харчуємося.
Стреси зараз, стреси.
Те, що зараз відбувається, то це взагалі. Тобто, в першу чергу, дбайте самостійно за себе. Не покладайтесь ні на кого. Відчуваєте щось трошечки не так, підіть. А зрештою, що вам шкодить планово зробити просто звичайне обстеження, порадитися з сімейним лікарем. Я переживаю. Що мені краще зробити? Найпростіші кроки. От. Тому я бажаю всім жінкам, які зараз є в цій ситуації, правильних людей на шляху, правильної підтримки, не тих, хто хочуть поживитися інформацією і мати наступну серію кінофільму, щоб їм не скучно жилося, а тих, хто справді тобою переймається, щоб ті люди до вас просто прийшли.